Завдяки посиленому складу Правинорфорте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Правинорфорте чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Сьогодні в Україні не заплановані стабілізаційні відключення світла. Про це повідомили у Міненерго. за минулу добу. Енергетики відновили жилення для майже 12 тисяч споживачів. Попри це, окупанти продовжують атакувати українські міста нині через обстріли, знеструмлені 485 населених пунктів на Донеччині, Полтавщині та Сумщині. Енергетики активно працюють над відновленням електроенергії, і закликають українців економно та відповідально споживати електроенергію у пікові години. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Доброго дня. Доброго дня. Почнімо з поточної ситуації в енергосистемі. Як виглядає ситуація станом на зараз? Ну і може, певний прогноз на найближчий час е, теж зможете зробити. Дійсно, на цю добу та наступну не планується графіки обмеження потужності. Але хочеться, звісно, зазначити, що з жовтня 2022 року ворогам завдано понад тисячу ударів по об'єктам цивільної енергетичної інфраструктури, і звісно, це впливає на стійкість роботи енергосистеми. Попри те, на сьогодні триває найбільша ремонтна кампанія. Фактично, ми зосереджені на тому, щоб максимально відновити роботу тих енергетичних об'єктів, де можливо здійснити ремонти. На сьогодні активно з цією мотою взаємодіємо з міжнародними партнерами, якраз для того, щоб отримати все необхідне обладнання, і щоб вся ремонтна кампанія відповідала необхідним та встановленим графікам. Тому взаємодія зокрема через фонд підтримки енергетики загривовано вже понад 550 мільйонів євро. Якраз е через е зосереджено на постачання необхідного обладнання для підприємств енергетичної сфери для того, щоб вони могли своєчасно і якісно виконувати всі необхідні роботи, зокрема аварійно-відновлювальні роботи в профронтових регіонах, також е міжнародна допомога досить зосереджена на е будівництво нової генеруючої потужності, розподіленої генерації е в кожному населеному пункті. Це е когенераційні установки. це... Мобільні установки по генерації теплової енергії, електричної енергії, якраз за метою комплексної підготовки до опального сезону, напередодні глава МЗС України Андрій Сибіга заявив про те, що Росія готує удари по об'єктах ядерної енергетики України. Усе це напередодні зими. Про те, що можна говорити в публічній площині, як міністерства готуються, і взагалі як ви розглядаєте ось ці загрози? Дійсно, як зазначив міністр закордонних справ Андрій Сибіга, ураження цих об'єктів створює високий рівень ризиків ядерного інциденту, який матиме глобальні власне наслідки, тому відповідну інформацію від спецслужб вже передано міжнародним партнерам. Також цю інформацію передано міжнародній організації МАГАТЕ, яка якраз слідкує за радіаційною безпекою. Остання атака 26 серпня, звісно, показала, що ворог. Свідомо б'є по об'єктам по підстанціям, які від яких залежить робота атомних електростанцій, тому звісно, міністерство енергетики на виконання доручення офісу президента співпрацює максимально з МАГАТЕ, щоб міжнародні партнери агентства розширили свою моніторингову місію на інші об'єкти енергетичної сфери. Саме на ключові підстанції є перші вже результати. Робота в цьому напрямку ведеться і досить активно. Ми переконані в тому, що світова спільнота і що така атака на ключові підстанції несе пряму загрозу для енергетичної безпеки та радіаційної безпеки всього регіону відповідно з метою уникнення такого інциденту. Максимально звісно закликаємо всіх міжнародних партнерів в частині протидії. Ворогу в його намірах варто зазначити, що Росія на сьогодні є єдиною країною в Європейському Союзі, яка фактично захопила атомну електростанцію. Це Запорізьку атомну електростанцію з намірами прямого шантажу світового шантажу. Українська формула миру містить пункт про забезпечення радіаційної і ядерної безпеки. Ми закликаємо світ по міжнародній організації та держави, які поважають статут ООН, запобігати сценарію країни терориста. Вдячні МАГАТЕ за рішення розширення місії, зокрема на низку енергетичних об'єктів України та просимо агенцію країн-партнерів якомога швидше реалізувати всі існуючі домовленості, які якраз покликані забезпечити безпеку на енергетичних об'єктах. У п'ятницю під час візиту Русули фон дер до Києва також стало відомо про те, що наразі в Литві демонтовують цілу ТЕЦ, так для того, щоб частинами передати її в Україну. Ну давайте в цілому спробуємо пояснити для аудиторії, яким чином це належить сприймати. Це передача ТЕЦ з одного місця переміщення в інше частинами, і таким чином ми отримуємо плюс одну ТЕЦ. Чи це там певні компоненти, які допоможуть в, в поточному стані? Дійсно, в країнах Європейського союзу Прибалтики є теплові електростанції, виведені з експлуатації. Сьогодні активно триває робота щодо отримання необхідних запчастин, розбіру цих станцій на запчастини, зокрема на ті складові, які вкрай необхідні при ремонті української теплової генерації, яка була пошкоджена ворогом. лише за цей рік ворог завдав 9 дев'яти гігаватт втраченої потужності саме генеруючої потужності маневрової яка допомагала покривати, допомагає покривати пікові навантаження Варто зазначити, що це досить допомагає швидко отримати необхідне обладнання, оскільки воно є в наявності, необхідно відсутня необхідність відповідно очікувати його виробництва. А строки виробництва енергетичного обладнання є досить тривалі. Тому це таке швидке, необхідне вкрай необхідне на сьогодні рішення, яке ми маємо як результат стягнення переговорів з міжнародними партнерами, за що ми їм вкрай вдячні. Такі обладнання, звісно, проводиться необхідний аудит щодо співставності. І є те обладнання, яке необхідне українським енергетичним підприємствам. А загалом, наскільки тяжко зараз замовляти, діставати ось те обладнання, яке було знищене в рамках російських атак по українській енергетиці? А... Як вже зазначав, звісно, активно співпрацюємо з всіма міжнародними партнерами. Зокрема, перш за все, щоб отримати наявне е, на складах фактично обладнання для швидкого його переміщення для підприємств енергетичної сфери, з цією, зокрема, метою міністром енергетики Глушенко та єврокомісаром Кадрі Сімсон було створено фонд підтримки енергетики якраз для максимальної координації взаємодії з міжнародними партнерами, і через цей фонд зокрема вже загарговано 550 мільйонів євро. Це фактично є. Аналогом значної кількості обладнання, яке передається енергетичним підприємством, дійсно виготовлення енергетичного обладнання є тривалим, тому перш за все приділяємо увагу наявному обладнанню, активно взаємодіємо по обміну необхідної інформації через цю платформу для того, щоб пришвидшити постачання необхідних складових обладнання або нових генеруючих потужностей для регіонів або енергетичних енергетичної сфери. Також хочеться зазначити, що цього тижня президент Європейського союзу Урсула фондрляя оголосила про виділення додаткових 160 мільйонів євро на допомогу Україні в проходженні опалювального сезону цієї зими у 2024 році. Частина коштів спрямована на придбання обладнання для розподіленої генерації когенераційних установок газових турбін, які будуть фактично реалізовані в різних регіонах України. Де є необхідність саме і резервних типів живлення під критичні об'єкти, як теплові інші об'єкти, для того, щоб при любих сценаріях максимально посилити стійкість енергетичної системи. Останнє питання щодо найближчого зимового сезону про підготовку. Тут я думаю, це з двох частин що найменше складається, та, коли готуються і цивільні, але так само і готується інфраструктура. Як із цим? Ну і власне, що варто знати українцям про найближчий сезон зимовий. Ну, дійсно, ми бачимо, що ворог не полишає надії обстрілів об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури, завдаючи кожен раз. Різних комбінованих атак на енергетичну сферу з метою досягнення повного блокауту тому, звісно, не буде лишнім розглянути надані державою інструменти щодо встановлення резервних типів живлення. На сьогодні працює низка фінансових інструментів. Це кредитна програма 5.7.9, Це програма за нульовим кредитуванням для побутових споживачів. Це програма Гріндім. Всі ці фінансові інструменти якраз націлені на можливість встановлення як побутовому споживачу, так і об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, доступних технічних рішень, як сонячні панелі, газогенератори. Інвенторні системи накопичення електричної енергії для стабільності роботи протягом опалювального сезону. На сьогодні також хочеться зазначити прийнято урядом рішення щодо спрощення будівельних умов, екологічних умов для того, щоб такі проекти максимально швидко можна було реалізувати, так само як регулятором прийнято рішення щодо спрощення умов приєднання до газових та електричних мереж. На сьогодні триває комплексна взаємодія з органами місцевої влади та міжнародними партнерами щодо передачі необхідного когенераційних установок, мобільних бойлерних установок, саме газогенерації. На місця для того, щоб в кожному населеному пункті були е, облаштовані резервні типи живлення для об'єктів критичної інфраструктури, шкіл, лікарень, е, котелень, тобто, фактично, для того, щоб при любому сценарії енергосистема була більш стійкою, як і вже зазначав, також е, варто зазначити, що Попри це, ми звісно проводимо найбільшу ремонтну кампанію за часів незалежної України для того, щоб максимально оперативно підготувати об'єкти енергетичної інфраструктури до опального сезону, а саме стабільність, ціленісність енергосистеми це є основним завданням енергетики. Звісно, залишається ризик постійних обстрілів об'єктів енергетичної сфери. Лише за минулу добу хочеться зазначити ворог здійснив обстріли в трьох областях: Полтавській, сумській Донецькій області. Лише за минулу добу відновлено живлення 12 тисячам споживачів. Тому ми повинні розуміти, що, попри тривоги, постійно ворог здійснює обстріли енергетики. При цих тривогах все рівно забезпечують відновлення енергопостачання, живлення відновлюють роботу лінії електропередач. Тому працює 24 на 7 для того, щоб світло було в домівках. Гармадян, дякуємо, Микола. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, про стан в нашій енергосистемі.